Рятувальник Юрій Голуб у свій перший робочий день врятував життя чоловіка, який не міг вийти з будинку через пожежу. Він не вважає свій вчинок особливим, адже рятувати людей – це його обов'язок та покликання. Юрія і ще сотні його колег привітали напередодні Дня рятувальника, який відзначають 17 вересня. Багатьох нагородили почесними відзнаками та цінними подарунками.
Я тут один із самих молодших працівників. Дана служба мені дуже подобається, вона мені дуже, можна сказати, що підходить. Одна з самих складніших пожеж, яку мені довелося гасити, це була моя перша пожежа. Якраз це був перший мій робочий день, я тоді ще стажувався. Пожежа трапилась на вулиці Микулинецька, 7. Горів шостий поверх. За допомогою автодрабини було здійснено евакуацію потерпілих. Чоловік стояв на балконі, не мав змоги зійти сам. За допомогою автодрабини моє відділення врятувало даного чоловіка, а пожежу було локалізовано та ліквідовано.
Начальник відділу реагування і гуманітарного розмінування Олександр Дворецький з 25-річним досвідом розповідає, що найбільше запам'ятовуються очі тих, кого рятуєш.
Я з дитинства просто мріяв бути в погонах. Я перший в своїй родині, хто в погонах, я мріяв бути в погонах ще. З дитинства хотів приносити якусь користь своїй державі, суспільству. І я бачив себе таки в цій. Ну, що запам'яталося за цю службу? Певно, що саме більше запам'ятовуються очі дітей, коли ти їх рятуєш, і очі людей, коли ти їх рятуєш. Ну, це саме більше. Трагічні моменти, вони не запам'ятовуються, про трагічні моменти ми не розказуємо, то є наше. Ми не несемо його не додому, ми не розказуємо його ніколи. Це наш хрест, який ми несемо. Вони в кожного, хто в цій службі працює, у нього кожного є якісь нюанси, пов'язані з смертю чи з травмуванням, як знайомих, як колег, так і людей. Запам'ятовується тільки добре. Коли дитину в лісі знайшов, коли той хлопчик цукерку бере і з-під лоба дивиться, значить жити буде. Коли тільки добре запам'ятовується. Коли ти приносиш якусь користь, і ти відчуваєш, що ти потрібний на цій роботі, приносиш користь, це запам'ятовується, це саме краще.
Цього дня деяким рятувальникам присвоїли нові звання, а до лав ДСНСників Тернопільської області приєдналися близько 40 новобранців, які склали урочисту присягу.
Ви завжди були взірцем тих, на кого рівняються діти в школі, тими героями, кими хочуть бути юнаки і дівчата. Сьогодні, в часі війни, ви пліч-опліч з Збройними силами України, з всім українським народом стали і наближуєте нашу перемогу, наближуєте мир на нашу землю.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.